Пам'ятати не можна забути. В Одесі готуються до другого масштабного спортивного заходу у межах благодійного проєкту «Це важливо». Турнір присвятили вшануванню пам'яті полеглих захисників України. Серед учасників – ветерани російсько-української війни. Більше розкаже Аліна Оганезова.
Ми, як суспільство, зобов'язані шанувати тих, хто захищає, підтримувати тих, хто захищає, але тих, хто віддав своє життя за нас, ми не маємо права забути.
В Одесі триває активна підготовка до фестивалю бойових мистецтв на честь полеглих захисників і захисниць України. Пам'ятний турнір відбудеться 9 лютого. Масштабний спортивний захід пройде у межах благодійного проєкту «Це важливо».
Будемо згадувати 16 нових облич. Наталю Кузнєцову, військовослужбовицю, яка віддала своє життя за незалежність і за нашу Україну, та ще 15 чоловіків військових, які з різних підрозділів, з різних областей, але яких об'єднало одне – боротьба проти ворога, які, на жаль, також вже не з нами, і ми саме для них і для їх сімей робимо цей захід.
Торік у вересні фестиваль об'єднав спортсменів із 4 видів спорту. Цього разу до змагань долучаться і представники інших дисциплін. На арені зустрінуться майстри зі змішаних бойових мистецтв, кікбоксингу, греко-римської боротьби, бразильського джиу-джитсу, боксу та карате. Мета заходу не лише вшанувати пам'ять полеглих героїв, а й сприяти патріотичному вихованню молоді та популяризації спорту в Україні, зазначають співорганізатори.
І це така інтеграція, знову ж таки, і симбіоз суспільств, який зараз є таке у повітрі вітає, що якби нам треба буде звикати до військових, військовим треба буде звикати до цивільних і так далі, але фактично спортсмени, вони молоді, і це наступне покоління, і воно повинно знати, і дійсно знає, і дуже легко, як виявилось, дуже легко от в цей симбіоз вони вступають. Тому це ще раз доказує важливість цього заходу.
Щоб люди знали тих людей, які вже віддали життя, шанували пам'ять і щоб популяризація була спорту, як греко-римської боротьби, так і всіх спортів, які люди займаються там в мене в районі, там і в місцях, де ми проводимо такі заходи.
На фестивалі пам'яті виступатимуть і ветерани російсько-української війни, які після поранень пережили ампутації. Вони представлятимуть пара-джиу-джитсу. Тренери розповідають, чоловіків мотивовані, щоб власним прикладом довести – після поранення життя триває.
Для нас важливо донести до поранених та людей з інвалідністю, що після реабілітації в лікарні життя продовжується і можна займатися спортом, вести активний спосіб життя, а ще реалізувати свій спортивний потенціал.
Самі ж ветерани доєдналися до проєкту, бо переконані, такі пам'ятні заходи вкрай важливі, насамперед для молоді.
Це наш поклик для того, щоб суспільство і Україна завжди пам'ятала своїх героїв і знала, якою ціною виборюється ця свобода. І тобто це іще є посил в молоде підростаюче покоління. Тобто воно вже буде рушійною силою в подальшій сильній і незалежній державі. Це must have. Для цього це є посил вічної постійної пам'яті полеглих героїв і ті, які отримали травми, які залишились тут і які на даний момент ще там.
Традиційно турнір пам'яті об'єднає родичів полеглих захисників і захисниць. Вшанувати героїв і долучитися може кожен охочий, зазначають організатори. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.